Всім хай, сьогодні буде питання-відповідь. Так, вибачте, що я так погано проходжу, бо я зараз читаю запитання і зразу проходжу. Ось так. Так, перше запитання від Ромашка 333. Ось так, скільки тобі років? Я, в принципі, це не хочу відповідати і розкривати, але ви, думаю, що всі знаєте, скільки мені, бо це елементарно по голосу. Ось так. Так, де ти живеш? В Україні. Ну, логічно. Так, далі. Яке твоє улюблене хобі? Хобі я навіть не знаю. Не знаю навіть малювання. Я танці, хоч я й ними і не займаюся. Не знаю, що ще. Думаю, що відео монтувати, не знаю. Хобі фігня. <laughs> Так, далі. Чим займаєшся у вільний час? Не знаю. Мабуть, сижу, відпочиваю або йду грати на вулицю. Ось так. Так. Далі запитання від осьминога. Осьминог. <laughs> Так. Зараз я буду це переводити, бо там на російському написано. Ладно. Це так. Що тут тільки що було? Ну ладно. Так. Яка твоя улюблена їжа? Улюблена їжа. На це питання я не хочу відповідати, бо у мене моя улюблена їжа це хот-дог, піца, суші, не знаю, яєшенька, конечно, товчонка. Не знаю, ще багато страв, не знаю. Ну, це які я найчастіше їм і ось так вже. Зовсім. Так.
Яка твоя улюблена тварина і який в тебе зараз питомець? Так. Улюблена тварина, думаю, що це черепашки. Вони такі мімімішки, маленькі, красиві, гарні. Коротше, який у мене зараз тварина яка? У мене був котик, але ми переїхали в зйомну квартиру, куди нельзя тварин. Ось так. І в цю квартиру ми завели саранчу, яка здохла. Ось так. Еха, далі. Який день в тебе день народження? В мене день народження в понеділок.
Через 3 дня.
Ну, зовсім в мене в понеділок і в неділю. Бо дні в роках міняються. І ось так. Ну,
Тут пацан мене скін скопірував, Даш.
Угу. Ну, зовсім я родилась в понеділок. А так.
Дві.
Так, наступне запитання, я не зрозуміла, що вона написала. Вона написала чіпси Лейс з сметаною, чіпси Лейс з солью
Може, які любить чіпси?
чи твоя відповідь.
Які ти любиш чіпси?
Якщо упала, ладно. Я не зрозуміла, що вона написала. Тож на це питання я теж відповідати не буду. Ну, зовсім я люблю чіпси з сметаною і луком. Ось так. Так. Ось так. Наступне питання від зараз. Циганьок і Ліза. Так, в неї дуже багато питань. Так, а ну йди сюди. Ось так, окі-окі. Чому ти вирішила знімати Roblox, коли у мене саме з'явилася ідея? По-перше, я не знала, яка в тебе ідея і чому вона в тебе є. А по-друге, я вирішила Roblox знімати, бо мені вже не цікаво гуляти в Avatar World. Ну, я його ще, коротше, не видалила, але мені вже не цікаво в нього гуляти. Реально, я в нього зовсім не грала. Я тільки відео зняла і все. Може, хтось кидав код, то трішки зайшла, погуляла, і мені він вже реально надоїв, бо я в нього гуляю з 2023-го. Ось так. Як ти так швидко набила підписників, не говори про мій піар? Так, підписники, ну я зовсім не знаю. Я просто знімала відео. Не задумувалася реально, я не задумалась, чому в мене такий актив. Я реально просто знімала відео. Ось так.
За це питання не задумувалася, ну я не знаю. Мені багато хто казав, я твоя фанатка, в тебе дуже круті відео. Ти дуже класно знімаєш. Ну, ось так, я думаю, наприклад, може, це і за відео, бо комусь сподобається ці відео, ну, не знаю навіть. Ось так. Далі. Хто твоя небе найкраще? Ой, хто твоя небе найкраще, ну, бесті в Ютубі? Ніхто. Уй, як класно. Ніхто. Ну, не зовсім там і ніхто в мене є трошечки. Да, випустіть мене. Це, коротше, з питання відповідати не буду, бо ви, мабуть, самі все знаєте.
Даша мене випустила. Фух, Даш, проходь.
Так, ось так. Далі. Чому ти так любиш черепашок? Бо вони милі, гарні, прикольні, зелені, мій улюблений колір. Ось так.
Ти не любиш зелений.
Чому в тебе майже такий самий характер, як і у мене? А який в тебе характер? Я не знаю, хз. Не знаю, на це питання відповідаю, не знаю. Він не зовсім не схожий. <laughs> Так, добре. Вона далі пише, я не знаю. Так, наступне. Ой. Далі запитання від Вікторії. Її канал називається "Канал не існує". Бригада, вона пішла, бо немає активу. Ось так, запитання. Скільки тобі років? Я думаю, що ви всі знають, скільки мені років по голосу. Ви самі догадаєтесь, скільки мені років по голосу. Ось так. Де ти живеш? В Україні, блін. Що, зачем, нащо ви повторяєте одне і те ж запитання? Я відповідаю в Україні, бо ви не уточняли, типу, бо ви не казали, в якому місті ти живеш. Я би відповіла, в якому місті ти живеш, але тут такого не написано. Тут написано, де ти живеш, коротше, в Україні. Любима тварина. Черепашка, котики, собачки, рибки, не знаю. Оце, мабуть, все. Ось так. Ти в кого? Так, запитання пропускаємо. І на це питання можу зразу відповісти ні. Так, далі запитання.
Ти любиш свою сестру?
Хотіла би ти дружити з Єті? Ні. Коротше, хто не поняв, хто таке Єті, це чучело, чоловік, який живе в горах. Ось так. Далі в нас і на цьому все, бо далі там писала Маша. Я боюсь, чого вона боїться, я не знаю. І якийсь дядька незнайомий пише: "Вітаю з чим". Окей. І на цьому все. Всім па-па!